Другий хліб. Так українці кажуть на картоплю. Сезон її збору підходить до завершення. Ціни ж на цей продукт лише продовжують зростати.
Продаю свою домашню картопелька 15 гривень за кілограм, тому що тут два сорти – Санта і Білороса разом продаю. І все своє домашнє, що виростила на городі.
Продавчиня Наталія приїздить на ринок два рази на тиждень. Каже, у цей самий період минулого року ціни були меншими.
Звичайно, цього року дорожча картошка.
А набагато дорожче?
Да. Ну да, гривень 10 дорожче.
Борис мешкає у Городку. На ринку у Рівному продає все домашнє та вирощене власноруч. Більшу за розміром продає по 18 гривень за кілограм, меншу – по 15. Він певен, ціна на картоплю згодом збільшиться.
Цього року то ціна пойде доверху. <clears throat> Тому що немає, картопель немає. Менше посадили люди. Переважно зараз зерновим засівали соєю, там вже де не їдеш, то скрізь соя, соя, соя. <laughs> А більш немає нічого. А картоплі менше насадили і ціна немає, вона дощів не було, вона, урожай такий не був.
Ми ж вирішили запитати у рівнян, що вони думають про таку вартість картоплі.
Ціни, ну, нормальні, по 15 гривень вроді.
Не вважаєте це дорого?
Я знаю, тепер все дорого, не тільки це.
Чесно, я навіть не знаю, в яку ціну. Я своя городина і цього, то я. Ну, дорожчає все, це не тільки картопля, то таке.
Ціни такі середні. Да. Ціни середні. Купляти можна, в кого зарплата велика, сюди-туди. Ну, хотілося, щоб були дешевші. Ну, але і тим, хто працює на картоплях, треба теж гроші. Все дорого.
Варто додати, підвищення цін на картоплю зумовлено кількома причинами. Насамперед, це було пов'язано із скороченням постачань із господарств, оскільки через посуху в низці регіонів виробники змушені були призупинити збиральні роботи. Водночас продавці кажуть, нинішні ціни на картоплю є найвищими, як мінімум за останні 5 сезонів. Людмила Жук, Павло Стецюк, Дмитро Сухан. Новини Рівного.